Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. <clears throat> З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Зараз засніму невеличке відео про нашого бройлера підростаючого. Сьогодні їм 20 днів. От, на 21 ми обично розселяли, але розселяти буду сьогодні, неділя. Такого нічого особо ж не робив. От, ну, розселю сьогодні, таке діло. По графіку їм должно бути 778 грамів у них. Ну, побачимо, скільки буде. От, так що будемо розселяти у ті клітки, де пусті. Буде десь по 9, по 10 штук, мабуть, вийде їх. <clears throat> Корм вже перевів їх на гровер. Ось. Що б боявся? Ось, гровер Селівана. Прокормимо їх, скільки там наположено буде. Будемо, ну, коротше, буду дивитися, як вони будуть рости. От, і тоді вже переведу їх на фініш. Ну, бройлер це така птичка, що швидко споживання росте, як багато хто знає, вони дуже швидко. Вирізаємо ми на 43-45, рідко ми дотримували до 50 днів. І вони були такі птички, що і по 4 кг, але це не масово, виборочно, там може із 100 штук, штук 10. А так середня вага була чиста 3,5 кг. Це на селівановському кормі Бориспільського заводу. І зараз вони ось сюди у нас отак от у клітках сидять. О. Да? Банда. Позируй на камеру. Ну, такі гарні птички. Я думаю, що тут вага буде більше, ніж 778 грамів. От. Випойку зараз у них чиста вода. Випаював медом без ніякої хімії, без добавок. Пробна партія. Будемо дивитися. Там відео я знімав, де я розповідав, як медом випаювати. Ну, я ж кажу, будемо все пробувати. Хочемо уйти зовсім від цих хімічних випойок, хоч вони якби і треба, але краще вже випаювати якби народними методами. От, і тим паче, що ми тримаємо то їх недовго. От, то будемо наблюдати. Я слідкую за їхнім послідом. О, знаю вже, як сальмонела, коли нападає, буває, то треба випаювати зразу ж, нічого не чекаючи. О, випаювали раніше, брали недешеві препарати. О, ну, я ж кажу, зараз оце випаюємо, ця партія у нас медом. Ну, це чисто якби для себе, для дітей.
От. І тушонка там, все таке треба запастися до весни. Бо не будемо ми тримати аж до весни їх. Нам хватить м'яса, я думаю. І зараз буду робити зважування. Скільки ж вони на сьогоднішній 20-й день, яка у них вага. Так що зараз поставлю телефон і, ну, буду доставати, важити і тоді вже пересаджувати їх по кліткам. Ну, що один, першого попавшого поймав, не буду їх перебирати. У нього вага 900, ну, 913 десь грам. Ну, що теж взяв другого, 902, 900. Ось ще одного, теж там 900. Ну, коротше, десь 905, отак може грам випадає, там 900, 910, щось лазить. Так, продовжуємо. Ну, розсадив я їх по кліткам, по 9 штук. Сидять вони у нас у кліточках. Корм розсипав. Цей корм у них гровер. Це виходить у них від 15 до 30 днів. Їм можна кормити. Ну, треба якби кормити. Але сьогодні їм вже у нас 20. Так що вони їли ще стартовий корм. А ми завжди так держимо, довше держимо на старті, щоб вони стартанули добре. Ну, як бачите, по результатам зваження, то стартанули вони доволі гарно. 778 грам. У них чуть-чуть більше за 900, там 900 з копійкою. То на сьогоднішній день <clears throat> вага у них дуже гарна. Ну, не так, щоб сильно там дуже-дуже, ну, не відстають, бо предыдущі дві партії було, ми тоді продавали трохи ще. От, то нам прислали птичку, не птичку, а яйце. Перша партія, наче і коб виростає, воно, блін, якась помість. І вагова була, щось там 2,5, десь середня вага, чисто, ну, завіс. Да, жовтенькі були, гарна птичка, ну, потеря була по вазі вже чисті. Я по чисті завжди беру. Грязна вага мене не цікавить вже. О, ну, тут, в принципі, для зважування то гарна, то есть, вага у них грязна ще, звісно. От. Ну, ось такі вони кругом сидять, по 9 штук. Воду поналивав, все провірив, поїлки їхні. Ось така у нас банда. Тут у них сидить по останній клітці 8 штук. А так кругом по 9.
От. От такі птички вже лопають по кліткам. Вже освоїлись. От. Ну, ростіть, щоб були всі по 5 кілограм, понятно? Зрозуміли? Всі зрозуміли, так? Да? Ну, всі зрозуміли, звісно. Так що давайте набирайте вагу. Доберемо скоро ми їм кормов. От. Так що з кормами проблем у них не буде. Ну, це наші перепілочки несучки. Чисто несучки на яйце. Яйця справно несуть. Ми довольні цією птичкою. Виставляв на продаж, але там позвонила якась жіночка, щось їй там три штуки треба тільки чи що. От. Ну, яйця вже ось сюди вранці збирав уже, кидають ось ці крупні яєчки. От. Я вже казав, що постійно вживаю яйця перед їдою наче серце. І що ж хочу сказати, вже і казав, що допомагає, як не крути, а своє воно дає. Я там зачитував про яйце, що воно, як воно. Да і птичка сама теж м'яско добреньке в неї. Так що такі у нас справи. А там у нас ще сидять дві клітки таких, то вже у нас на інкубаційне яйце. Ось дружина зараз збирає, будемо закладку ще одну робити, щоб замінити матстадо на зиму. Ну і будемо своє держати, вже замовили ще яєць, щоб звести, потім, ну, зробити матстадо, бо свої ж не можна брати такі сестрички, щоб були то своїх. А тут нам треба більше хлопчиків, щоб додати до дівчат. Ну і знову там поміняємо, там вже як буде виходити. І все, і буде у нас знову матстадо. А тих вже соберемо яєчко, заложимо інкубатор і вирізаємо. Бо яєць багатенько зараз, не особо щось люди беруть. Ну, звісно, все подорожчало. У нас ціна так і осталась 45 гривень за лоточок 20 штук. Але все рівно трохи менше вже стали брати яєчки, бо все подорожало і люди трохи вже не так його беруть. Але беруть, і м'яско беруть, і яйко беруть. Ну, ми будемо вирізати, бо я люблю, коли його навіть якби не вистачає, чим воно десь якось на якийсь день, не більше там два, у нас воно залишається. Треба свіженьке. Так що такі, шановні, у нас справи. От. Всі вже устаканились, бройлерок наш.
Так що спілкуємося. Підписуйтесь на канал, кому цікаво. Буду далі знімати. Мені самому цікаво, як пройде у нас ця партія, що ми випаювали медом без хімії. А там будемо бачити. Дай Бог, щоб так воно все і було. Краще випаювати медом. Бджілка, який мед приносить, вона не глупа, а збирає там всі, як казали, види вітамін вона приносить. Ну і ми ось так от вживаємо. Що не так, десь розповідав, щось не так зняв, вибачайте, знімаю як вмію. От. І на все добре. Ставте лайки, пальчик вгору. І ще раз дякую всім за підписки. От. А, ну ще ось брудера я, в принципі, теж почистив, приготовив для перепілочок наших, які будуть вилуплюватися. Акумулятор заряджений на випадок того, що світло будуть вимикати. Нічого, прорвемося, нас не злякаєш. Ми вже прийшли до цього, як і що нам робити. У нас отоплення он є. Тут у них дровами топимо, парове, незамерзайка залита в трубах. Так що у них буде тепло, якщо. Ну, вже бройлера ми тримати не будемо. До весни, я вже казав, ще перепілочка буде, нам цього буде достатньо. Ну, ще раз всім гарного дня. Дякую ще раз за перегляди. На зв'язочку з вами я, Ігор Бабак.